Доброго дня, шановні колеги, вітання вам ще з Полтавщини. Полтавщина це серце України. І як вам відомо, багато членів команди Арма прийшли сюди, умовно кажучи, робити пілотний проєкт щодо прозорості і антикорупційної діяльності в центрі нашої держави. Полтавщина дуже такий регіон. Цікавий, тут є все від нафтовидобування до портів, від сільського господарства до навчання і дуже широкий спектр занять. І наш досвід, який ми маємо в роботі в АРМА, він дуже корисний, тому що ми використовуємо в цих своїх звитягах всі ті надбання, які надбання досвіду насамперед, які ми маємо. Після роботи в армах. Буквально зараз у нас також вирішується питання щодо е, передачі відповідного майна, яке, на, на яке накладено арешт в рамках кримінального провадження. І арма вона займається по суті. Основним направленням це перше виявлення та розшук активів, на які накладено арешт в рамках кримінального провадження. По-друге, це. Управління активами, і по-третє, це формування державної політики у сфері управління активами та їх розшику. В рамках закону про арма існує наш орган в Україні, який має таку довгу назву. Я не буду її просто називати щоб ви не підвісали на початку, а в кінці я потім все одно його. Позначу. Значить, хочу зазначити, що е, робота арма вона ґрунтується на кримінально-процесуальному кодексу України і речові докази, які мають вартість понад 200 розмірів початкового мінімуму. Е, вони, якщо це не має шкоди кримінальному провадженню, вони передаються в управління АРМА. і в ході того управління е, здійснюється. Відповідні господарські операції складаються договори на управління і держава отримує прибуток. Спочатку хочу, а перед цим передує умовна взаємодія з правоохоронними органами і арма уповноважена на виявлення, тобто, іншими словами, це діяльність і встановлення факту існування такого майна, потім розшук. А розшук це е, визначення місця знаходження активів цього майна, і потім робиться попередні консультації з правоохоронним органи. Накладається арешт. Причому це арешт може накладатися як на території нашої держави, так і поза її межами. Яскравим прикладом накладання арешту поза межами нашої держави в рамках міжнародної правової допомоги. Це накладення арешту на яхту Медведчука. Я думаю, ви всі чули про. Роял Романси, і цей кейс він ще не закінчений, хоча вже триває майже два роки. Дуже складні міжнародні процедури, і вони обумовлені як і нашим національним законодавством його особливостями, а також законодавством тої держави, де знаходиться відповідне майно. В... в рамках законодавства АРМА уповноважила сприяти здійсненню кримінального провадження шляхом. Насамперед здійснення заходів, з виявлення та розшуку активів за зверненням слідчого детектива, органів досудового розслідування, прокуратури або судів, щоб накласти арешт, а в подальшому, після остаточного рішення суду, конфіскації таких активів і стягнення в дохід держави, якщо ці активи визнані не обґнтовані. Оце міжнародне співробітництво, про яке я казав, воно. Здійснюється шляхом укладання відповідних угод з відповідними органами іноземних держав, тобто є такі ара Ама офіси, вони мають певну особливість в кожному регіоні. В ко ну, я маю на увазі державі. І ця міжнародна правова допомога вона на сьогодні відпрацьовується насправді, але дуже перспективна і під час військових дій надходження іноземних. Валютних є дуже важливим для держави. На сьогодні, на жаль, ще це питання не вирішено. Крім держав, у нас також варма існує співпраця з з міжнародними організаціями, компетенції яких належить питання щодо виявлення розшуку активів, а також направлення до цих відповідних організацій запитів. І ця динаміка досить стала. Ми після початку. Активної фази направляємо постійно такі е, запити, і та робота, яка ведеться. Ви чули про 300 мільярдів які заморожені. Тут є багато дуже юридичних нюансів е, в рамках санкційної політики. Вони йдуть поруч з роботою арма Ну, якщо буде необхідна, арма, також може звертатися до суду з позовом щодо визнання незаконних нормативно-правих актів і. Індивідуальних рішень провочених, які видані з порушенням законодавством е, щодо обмеження на це те і інше майно в рамках кримінального провадження. Е, на підставі, якщо вже є рішення суду, і так система працює, що рішення суду є, арма потім здійснює управління активами, на які накладено арешт в кримінальному провадженні, і основною метою є збереження, а у в кращому випадку, це збільшення економі економічної вартості. Важливо, хочу позначити таку нашу історію успіху на початку збройної агресії в березні місяці. Ми вийшли з такою ініціативою, що на кошти, які знаходяться в управлінні АРМА, можна було купувати облігації внутрішньої державної позики з військовим спрямуванням, і це реально успіх. На кінець. Минулого 23 23-го року на депозитному рахунку агентства було розміщено коштів в гривні, в євро і в доларах майже на 2 мільярди гривень. На початок цього року 24-го всього коштів було 5,8 мільярдів гривень, і з них Ще правда, влітку минулого року, вже сформувався відповідний портфель у цінних паперах, який складає 3,7 мільярда гривень. А дохід у 2023 році, який перерозподіляється, і частина з нього йде одразу до бюджету, він складає за минулий 2023 рік 392 мільйони гривень, тобто майже 400 мільйонів гривень. Такі е, доходи, які плануються, якщо не буде збільшуватися цей, в 2024 році це майже 700 мільйонів гривень, і це значні кошти. Безумовно, вони недостатні для того, щоб забезпечити всі потреби. Але е, хочу відзначити, що е, кожен вносить свою лепту, і ці гроші мають безпосередньо військове. Спрямування е, є тут нюанс по цим облігаціям. Він стосується того, що неможливо на сьогоднішній день купувати облігації в іноземній валюті, і тут цей нюанс зараз є декілька. Ну зараз вони тривають вже з півроку. Законодавчих ініціатив, і ми сподіваємося що в 2024 році будуть відповідні зміни до законодавства зроблені, і ми тоді зможемо купувати облігації і виноземні валюти. Важливим в цьому процесі є така процедура, яка умовно називається це умовно абсолютно назва, це планування перед арештом. Її немає е, в законодавстві. І воно звучить так е, якось парадянськи, але е, це процедура щодо розуміння того, що буде арештовано, як він буде управлятися, і яким чином буде здійснення е, дохід до держави. Вона здійснюється на підзаконному рівні нормативно правовому, тобто між е, відповідними відомствами в рамках України. Здійснюється е, укладання міжвідомчих наказів, і такі накази існують зі всіма правоохоронними органами, включаючи НАБУ, ДБР і СБУ, е, для... це відбувається в рамках формування державної політики в сфері е, АРМА, і ці е, політика, вона формується шляхом підготовки пропозицій щодо формування та реалізації е, згаданої політики. Тобто, розробляється Проекти нормативно правових актів, підзаконних нормативно правових актів і безпосередньо нормативно правових актів АРМА. Е, укладання міжвідомчих міжнародних угод про співробітництва з органами іноземних держав до компетенції, яких також належить питання щодо виявлення та розшуку і управління активами одержаними від корупційних та інших злочинів, і також надаються. Відповідні роз'яснення, методична консультаційна допомога. Оця методична консультаційна допомога вона здійснюється не лише слідчим, не лише детективом, прокурором і суддям, але й іншій стороні, умовно кажучи, це майбутнім управителям з одного боку, з іншого боку, дуже багато адвокатських запитів, на які арма постійно відповідає в. З метою роз'яснення, тому що з початком бойових дій було дуже багато е, непорозумінь відносно того, як управляти майном. І якщо на майно було накладено накладене решт, чи рухомо, чи нерухомо, то відбувається е, таке враження, що арма є власником цих активів. Насправді цим власником арма не є. І арма здійснює все в рамках 70-ї глави цивільного кодексу і договор управління. Він має дуже специфіку. Як бачите, засобів маси інформації багато є нюансів з такими резонансними активами, які належать нашим співгромадянам, колишнім чи теперішнім, наприклад, мережа. Глузка, вона спочатку була передана в управління Укргазвидобування, потім Укрнафта, і це відбувається шляхом прийняття відповідних рішень уряду. Але настільки бувають складні активи, що їм управляти дуже важко, і зазвичай не співпадає наявне майно, яке є в наявності з тим, що арештовано, або те, яке значиться в реєстраційних документах. Важливим тут для роботи управителя є формування і ведення єдиного державного реєстру активів, на який накладено арешт. Тобто він зараз функціонує. Кожен з вас може зайти, там вже, я думаю, понад 300 тисяч записів знаходиться, і різноманітність арештованих активів вона просто вражає. Що ще я хочу зазначити в своєму короткому повідомленні відносно е, таких е, активності АРМ, що є певні обмеження, які визначаються ну, 21-ю статтею закону про АРМ відносно відчуження е, нерухомого майна. Було багато історій, пов'язаних з непорозуміннями, е, які відбувалися, там кейси резонансні і. Е, е, Арма виступала таким чином, ніби від неї вона є власником цього майна. Насправді це воно не є, і нерухомому війну відповідно до змін воно не е, відчужується арма на підставі тендерних процедур. І це дуже важливо, тому що воно е, має свою певну сталу вартість, і е, тут вже йде захист прав власника, тому що до набуття. Законної сили до вироку суду майно нерухоме неможливо відчужувати, але можливо придавати в управління і отримати від того дохід. Хочу також зазначити, що ось ці об'єкти, які я називав, вони регулюються питаннями. 21 така така норма закону про арма, де визначає порядок управління уряд. Тобто тут існує такий цікавий адміністративний механізм, який дозволяє рішенням уряду передавати об'єкти, які належать до критичної, одним словом, інфраструктури або військово-провослового комплексу в управління тієї компанії, яка належить державі, і є такі випадки. Наприклад, в Полтавській області так має бути переданий комплекс також ТЕЦ. Крименчузі може бути переданий, але там є також інший механізм щодо передачі військовим, і зараз ось якраз вирішується питання, хто буде управляти. Потім е є також моменти, пов'язані з тим, що люди іноді е помиляються з функціоналом АРМ, тому я хочу звернути увагу на це слухачів і шановних учасників заходу. За те, що необхідно попередньо завжди звертатися до відповідних державних органів і отримувати фахову консультацію, я думаю, що всі приймають участь активна нова команда в наданні таких консультацій, і треба розуміти, що оці напрямки, які я назвав да надання методичної допомоги, вони мають бути. Відповідне спрямоване е, управління. Структура арма поділяється, умовно кажучи, як я називав, до свого функціоналу. Є блок, де знаходиться декілька управлінь з розшуку активів. Вони надають методичну допомогу правоохоронцям насамперед, е, органам досудового розслідування. З другого боку, є управління менеджменту активами, яке безпосередньо здійснює. Це управління і постійно в комунікації знаходяться, і, а також є юридична служба, де ми працювали, яка об'єднує це всі питання. Я думаю, до неї теж можливо звертатися відносно загального роду консультацій. Офіс організації, про яку ми зараз говоримо, він знаходиться прямо в центрі нашої столиці. в... У вулицях Бориса Грінченка один, іншими словами, це майдан Незалежності. І не дивлячись на всілякі роди загрози, арма продовжує функціонувати, продовжує здійснити ці функції. Я думаю, що багато кейсів ви чули резонансі і Моршинська, і, і там, вагони Медведчука, і Міжигор'я. Тому. Пропоную всім звертатися до цієї установи потужної і отримувати відповідні консультації безпосередньо в рамках конкретного кейсу. Там завжди наздуть кваліфіковану і неупереджену відповідь.